Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Олександре, ми сьогодні цілий день задаємо всім одне питання. Як розшифрувати сигнали нової американської адміністрації? І чи вірно ми це позиціонуємо таким чином, що не все так погано, як може бути, і завжди може бути гірше?
Ну, з останньою частиною я, звісно ж, погоджуюсь. Це є основа аналітики, це наш улюблений закон Мерфі, що якщо щось погане може статися, то воно обов'язково станеться. Але в контексті адміністрації Трампа я бачу декілька сигналів, які, по суті, є взаємодоповнюваними і які показують нам дійсно, на жаль, на даному етапі відсутність певної стратегії. Перший сигнал, який ми бачимо постійно, і він був до виборів, він був після виборів, він був після інавгурації, що вони самі досі повноцінно не знають, що робити. Цей сигнал мав двояку, я б сказав, багатоголосу навіть натуру, і те, що кожний представник адміністрації Трампа зовсім по-різному оцінював те, що треба робити для України, що треба робити з російською агресією, тим паче, що треба робити з Китаєм. Ці різні оцінки нам чітко вказували на те, що, умовно кажучи, в них немає єдиної спільної методички, в них немає єдиного чіткого розуміння, що окей, що не окей, і що в якому порядку президент хоче робити, як втілювати певну стратегію. Це перший сигнал. Другий великий сигнал, на який треба зважати, це те, що навіть за відсутності повноцінної стратегії мають бути певні цілі. Але і ці цілі в адміністрації Трампа поки що достатньо тактичного характеру. Тобто найголовніша їх мета – зробити так, аби переговори почалися, аби ці переговори були відносно на рівних і, в принципі, аби Україна і Росія знаходили, як вони вважають, якусь золоту середину. Це не є довготривалий план. Це насправді дуже короткострокова, дійсно абсолютно тактична ціль, яка не несе за собою якогось бекграунду, яка не несе за собою повноцінної субстантивної оцінки ситуації. І тому насправді ось такий підхід ми поки що бачимо у Трампа. Але я тут скоріше знаходжуся на оптимістичній стороні експертного спектра, тому що все-таки ми побачили, що Трамп уже не говорить про те, що допомогу Україні треба скорочувати. Він не говорить про те, що Україна, мовляв, як він це казав у 23-му році, корумпована діра на кшталт Афганістану, з якою не треба працювати. Навпаки, ми чуємо заяви про двократне, а то й трикратне збільшення санкцій проти Росії. Ми чуємо заяви про те, що зброя в Україні має бути, тому що від цього залежить успіх переговорів. Ми чуємо заяви про те, що хоча НАТО прямо зараз ніхто не розглядає, але ніхто також повноцінно і не каже ні, ніхто не списує це з рахунків. Тому, підсумовуючи оці три таких великих наративи, ми з вами приходимо в ситуацію, Що повноцінно стратегічний погляд на це питання в американців буде лише після візиту Кіта Келлога. І лише під час візиту Кіт Келлог набере інформацію і в європейців, і в українців, і зможе скласти більш-менш закінчену картину того, що і як відбувається в межах російської агресії. І лише після того ми побачимо дійсно повноцінний підхід до підтримки України, до стримання російської агресії і до стримання китайського впливу. Наразі ми чуємо просто окремі тактичні сигнали, але, повторюся, більшість із них набагато позитивніше, ніж могли бути, коли ми це оцінювали ще півроку тому.
Пане Олександре, але ж по факту це виключно поки що слова. Вони можуть сьогодні нас тішити, а завтра можуть помінятися.
Вони дійсно можуть помінятися, але от саме тому я кажу про повторюваність. Тобто це ж перше правило наративного аналізу або аналізу меседжів. Якщо певне повідомлення, певна ідея, певний меседж повторюється достатньо велику кількість разів, порівняно з іншими меседжами за той самий час, повторюється в межах декількох інформаційних каналів, тобто це каже, наприклад, не лише Джей Ді Венс, це каже і Венс, і Трамп, і Келлог, і Волц. І якщо цей меседж знаходить певне практичне втілення, ми бачимо певні підписані укази або ухвалення певних інших рішень, то значить цей меседж є наративом, і цей наратив є стратегією або певним планом до виконання. І на відміну від багатьох інших, ідея підтримки України, ідея того, що Україна має заходити з сильної позиції на переговори, ідея того, що з Україною потрібно тримати відносини, бо Україна – це конструктивний партнер, а Росія не хоче йти на контакт, ці ідеї Трамп повторює раз за разом. Ці ж ідеї повторює Келлог, ці ж ідеї повторює Волц. І незважаючи на всі інші проблеми, які в нас є з цією трійцею, як мінімум це я дійсно можу назвати наративом.
Але виходить, що поки що виключно слова лунають з боку американських представників. Олександре, а от як ви сприймаєте взагалі от цю дискусію, що ми вам зброю, ви нам корисні копалини? Бо попередні 3 роки, здається, говорили так: демократія, авторитаризм, треба боротися. А зараз, скажімо так, цих таких яскравих слів стало менше, а об'єктивно стало більше конкретики.
Більше конкретики, мені здається, стане дійсно після візиту Келлога. На відміну від багатьох інших візитів американців, цей візит зараз проходить у стані абсолютного нерозуміння повноцінно тої проблематики. Ну, те, що ми з вами попередньо говорили. Тобто відсутність стратегії в цьому випадку може зіграти нам на руку. Тобто Келлогу нема з чим до нас приїхати, щоб просто покласти нам на стіл завершену позицію Америки і сказати, от ви виконуєте це, інакше вам буде гірше. Тобто це не буде умовний Chicken Київ номер 2. Очевидно, що Келлог сам поки що вклинюється в цю ситуацію, намагається розібратися. До речі, як показник можна згадати, що від обіцянок вирішити все за 24 години ми перейшли до строків в півроку, і це тільки на те, щоб скласти переговорну позицію.
І тому насправді от після візиту Кіта Келлога, після того, як він зрозуміє положення України, як він зрозуміє положення європейських держав, які готові нас підтримувати і готові працювати з американцями в контексті переговорів, і тільки стане зрозуміло, хто скільки ресурсів готовий в що вкладати, як ми готові рухатися далі. От після цього візиту ми можемо побачити певний драфт цієї переговорної стратегії. Драфт переговорної стратегії буде точно в себе включати ключові позиції, яких американці хочуть досягти. Він точно нам покаже, наскільки ці ключові позиції співставні з позиціями нашими, наскільки вони нівелюють або навпаки підтримують позиції москалів. І лише з того моменту ми дійсно зможемо зрозуміти, куди вітер дме і чим ми насправді працюємо. А так, я з вами повністю погоджуємося, ми поки що займаємося суто наративним дизайном, або, я б сказав, інформаційним менеджментом. Себто слідкуємо за тим, що говорять американці, і намагаємось насичувати інформаційний простір довкола них тими повідомленнями, тими наративами, які більш вигідні нам.
Питання щодо візитів Кіта Келлога або ж спілкування його з 31 країною, з Північно-Атлантичним альянсом, і, відповідно, складення якогось, я так розумію, переліку тих, хто підтримує Україну, хто не підтримує Україну, хто готовий, тому що там є, знову ж таки, Угорщина, не варто про це забувати.
Можна не їхати. Я можу цей план, ці групи розкласти прямо тут, в студії.
Ну і складання якогось такого плану, хто за, хто проти, відповідно. Тут Зеленський дав The Guardian теж інтерв'ю і сказав про те, що Європа не може гарантувати безпеку Україні без Америки. І ми на тому продовжуємо наголошувати. Але нічого не вказує зараз на те, що Америка все ж таки готова або хоче брати участь в безпеці України. На вашу думку, все ж таки, будуть вони залучені в цьому процесі? Чи будуть намагатися максимально то все перекласти на руки Європейського Союзу?
Їм доведеться бути залученими в цей процес, розумієте? Їм не вдасться переконати європейців зробити за півроку те, що Європа не може зробити останні 5 років. Їм не вдасться змусити європейців за півроку наростити і власне виробництво. Їм не вдасться наростити настільки активно власне політичну, ну давайте ефірно скажемо, власну політичну сміливість. Їм не вдасться змусити європейців за півроку пройти весь той шлях, який і Україна, і багато в чому навіть Сполучені Штати проходили роками. В контексті готовності самих себе захищати, в контексті готовності давати відсіч росіянам і в контексті готовності не приймати дарів від китайців, умовно кажучи. Тому так, і американці не зможуть різко і швидко вийти з європейського театру. Американці не зможуть моментально все це перекласти на плечі європейців, навіть незважаючи на рішучого Макрона і достатньо серйозно налаштованого Стармера, їм не вдасться це зробити швидко. Але в загальному ось це один з тих стратегічних наративів, який у Трампа перекочував з першого його президентського терміну.
Що тоді, що зараз, Трамп говорить одне і те саме, що його основна мета – скорочувати військову присутність США за кордоном, скорочувати видатки на міжнародні зобов'язання, скорочувати видатки на підтримку безпеки союзників, бо союзники самі за себе мають відповідати. І взагалі це ціль Трампа – робити все можливе, аби Америка менше витрачала, але при цьому залишалася лідером. Тому насправді це те, що він робить протягом останніх років, і те, що він хоче робити зараз. Тому в цілому так, ми побачимо більше активності, навпаки, на європейському напрямку. Ми побачимо Америку, яка намагається європейців підштовхнути до цієї, власне, європейської безпеки. І повірте, ми тут побачимо знову цей броманс, відомий між Макроном і Трампом, який утворився ще в 2018 році. І так, американці будуть потроху зменшувати власну залученість до забезпечення європейської безпеки. Але моментально в одне рішення, в один день, в один тиждень, навіть протягом місяця чи навіть протягом року, американцям не вдасться настільки Європу налаштувати, аби повністю її залишити один на один.
Цікаво, що от коли говорять про те, що американці хочуть зберегти лідерство, ну ця теза, яка повторюється власне американськими спікерами, і ви її зараз оголосили, цікаво, а як це взагалі можна поєднати? Якщо ти забираєш свою військову присутність, то тоді ти автоматично і втрачаєш лідерство. Але я от в цьому контексті хочу вас запитати, от ми багато тут розмірковуємо, який же може бути план Трампа. Хоча тут, ну, зрозуміло, або припинення війни, або викидання росіян до кордонів 91-го року. Що мене найбільше турбує, і хочу почути вашу думку, що американці, вони всі зараз, знову ж таки, топ-посадовці зібралися на Мюнхенську конференцію, ну, там всі перші особи за винятком самого Трампа. І от вони один з одним спілкуються, ми хочемо обмінятися інформацією і так далі, і так далі. Хоча, насправді, позиція кожної європейської держави, вона зрозуміла. І чого тут немає? Тут немає Російської фашистської Федерації. Тут, на вашу думку, <laughs> немає протиріч.
Тут протиріч немає. І насправді це, знаєте, це свого роду, чи продумано, чи не продумано, але виглядає як дуже хороша відповідь росіянам зі сторони Заходу. Бо не забувайте, що росіяни останні півроку, навіть <laughs> які останні півроку, останні десятиріччя вимагають насправді від Сполучених Штатів, від Європи. Що вони вимагали від Сполучених Штатів під час переговорів у грудні 21 січня 22 року, прямо перед повномасштабним вторгненням, на чому вони взагалі наполягають? Їх ключова ідея в тому, що про Україну треба говорити без України. Про Україну треба так говорити, тому що Україна з їх точки зору не суб'єктна держава. Україна взагалі це об'єкт, яким можна керувати, який можна ділити і так далі і тому подібне. Себто москалі намагаються нав'язати європейцям, американцям, взагалі західному світу цивілізованому, Нав'язати ідею про те, що повернулася холодна війна, коли можна не зважати на інтереси маленьких держав, коли треба говорити напряму між Вашингтоном і Москвою, Москвою і Пекіном, наприклад, і вирішувати великі справи. І зараз, коли москалі не присутні, як ви правильно сказали, на Мюнхенській конференції, коли там є всі великі європейські бонзи, коли там є дійсно представники Америки, окрім самого Трампа, стає зрозуміло, що чи то спеціально, чи то ні, але Захід грає з Росією дуже злий жарт, коли вони хочуть дійсно обговорювати всі питання, що стосуються Росії, всі питання, що стосуються її економіки, санкцій, зупинки її військової агресії, зупинки її політичного режиму і так далі, не включаючи до цієї розмови росіян. Звісно, там є загроза, що вони будуть включати так звану російську опозицію, а ми самі розуміємо, що таке російська опозиція, що кожен російський ліберал зразу закінчується і стає імперцем на питання України. Але все ж ми бачимо, що Захід дійсно починає вірити в те, про що ми в Україні говоримо ще з 22-го року, а по-серйозному взагалі з 14-го року, що про Росію треба не боятися говорити без Росії, що всі залякування росіян і ядерною зброєю, і санкціями у відповідь, і широкомасштабною війною – це просто блеф, це блеф, який росіяни намагаються нав'язати Заходу, аби Захід боявся підтримувати Україну, аби Захід боявся допомагати Україні захищатися. І те, що зараз ці теми можуть підніматися саме в такому форматі, це насправді може бути прогресом. Але, на жаль, нам знову таки зарано радіти з однієї простої причини. Те ж саме казали про минулорічну Мюнхенську конференцію. Те ж саме казали про Мюнхенську конференцію 22-го року. Що нарешті ми зібралися без росіян, нарешті будуть сміливі рішення, нарешті вони почнуть говорити про деконструкцію сучасної Російської імперії, нарешті вони почнуть говорити про ядерну зброю. І, як то кажуть, дзузьки. На жаль, за минулі декілька років, коли такий шанс дійсно був, коли дійсно було розуміння, що треба це робити без росіян, наші партнери боялися це робити, тому що, непобідіма російська армія, тому що російська ядерна зброя, тому що китайські представники і так далі. Тому в нас знову ми стоїмо перед цим роздоріжжям, ми знову стоїмо перед тим, щоб або зробити Мюнхен просто балабольним форумом, або зробити Мюнхенську конференцію дійсно повноцінним заходом, де західні держави разом з нами, разом з іншими партнерами поза західною півкулею зможуть нормально обговорити нову систему світопорядку без залучення москальських варварів.
Ще одна заява президента Зеленського в інтерв'ю з Guardian. Ми плануємо обміняти Курську область на частину своєї території. Цю тезу озвучували попереднього тижня в котромусь з теж західних видань про те, що цей принцип може спрацювати. Чомусь про Курську область не згадують на території Росії, коли говорять про те, що треба враховувати ситуацію на землі. Але тим не менше, як ви думаєте, що ми можемо виміняти за Курську область?
Насправді це складне питання. Я, на жаль, не є військовим експертом, але з політичної точки зору, от з точки зору міжнародних відносин і того, як, до речі, питання Курську сприймають ті, хто хоче бути нашими модераторами і посередниками в переговорах, себто наші західні партнери, включаючи американців, Курська область дуже гнучкий переговірний інструмент. Тобто, бачачи, наскільки хворобливо, патетично навіть в певному аспекті, реагує російська пропаганда на будь-які втрати в цьому контексті, як вони зреагували на втрату території, як вони продовжують реагувати на неможливість відновити ці території, як взагалі багато генеральських голів полетіло на цій темі, стає очевидно, що росіяни готові торгувати фактично майже будь-яким питанням в контексті Курської області з однієї простої причини, тому що закріплення результату, навіть проміжного результату, я не кажу про мирний договір, кажемо навіть про припинення вогню, закріплення навіть проміжного результату російської агресії, за якого Росія втрачає исконно русские землі, ставить величезний жирний знак питання на всі ідеї русского мира і на всі ідеї Путіна як собирателя земель русских. Тому що яке там збиральництво, якщо той же об'єм території, який нібито вони здобули, вони стільки ж втратили, але при цьому на своїх нібито рідних землях. Тому насправді те, про що кажуть наші західні колеги, в чому я нарешті можу з ними погодитися, на Курську область можна торгувати не лише території. На Курську область можна торгувати політичні рішення. І якщо західні лідери будуть готові до питання, скажімо, експрес-туру з прийому України до НАТО, то чому б не заторгувати росіянам ідею відмови від того нейтралітету, який вони просувають для України, взамін на Курську область? Мовляв, вони закривають очі на НАТО, ми втілюємо сценарій, який пропонував Кісінджер ще в 22-му році, але при цьому вони нібито собі поступово повертають контроль над Курською областю. Тому я притримуюсь цієї позиції, що в цих переговорах не буде жодних, ну скажімо, обмежень для форматів, не буде жодної чіткої структури на кшталт територія на територію, політичне рішення на політичне рішення через характер російської війни і російської агресії проти України, через характер тих політиків, які сидять в Кремлі. Зараз ми знаходимося в зоні дипломатичної вседозволеності.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за коментарі і кажемо до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую вам. Обов'язково.
Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв був з нами на зв'язку цієї години.